Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Юрій Теміров, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. А поговоримо ми про останні політичні події. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Напевне, почнемо з засідання джі двадцять, яке відбувається у Бразилії. Що обговорюватимуть на ньому і чи буде якісь рішення по війні в Україні?
Ні, ну рішень там не може бути щодо України, але передбачається, що будуть наші партнери питання щодо російсько-української війни також в якомусь вигляді включати в порядок денний цієї зустрічі. Ну, ми знаємо, що якщо брати джі двадцять, то якщо брати західну, так би мовити, частину джі двадцять, то вона скоріше має таку орієнтацію на підтримку України і засудження, але якщо брати, так сказати, не західну частину джі двадцять, то там ситуація складніша щодо підтримки України, але те, що треба питання ставити, просувати, обговорювати, це, безумовно, необхідно робити і переконувати, докладати зусиль, переконувати тих, хто поки що займає таку, ну, не зовсім, е, е, не зовсім таку вигідну для України дипломатичну позицію.
Стосовно, до речі, дипломатичної позиції, здається, на цьому засіданні Ердоган, президент Тур- Туреччини, він планував представити свій план ем, врегулювання війни, російсько-української війни. І одразу ж сьогодні прес-секретар Путіна Пєсков заявив про те, що їх такий варіант не влаштовує. До речі, план, як розумію, він ще не бачив, але з якихось джерел він прочитав, що те, замороження конфлікту по лінії
Зіткнення.
зіткнення їх не влаштовує. А, послався на слова Путіна, здається, у червні. Це чотири області – Донецька, Луганська, Крим, Херсонська і Запорізька.
Ну і недавно, відносно недавна заява Путіна про те, що всі завдання так званої, як вони називають, спеціальної військової операції будуть виконані. Ну, так вони думають.
Ну, там не зовсім взагалі зрозуміло, які, про які, ну, про що мова йде, ну, напевно. Але стосовно ось цієї ситуації, виходить, виходить, що посадити за стіл перемовин Росію не вдасться?
Ну, дивіться, я думаю, що Ердоган не збирався це на пленарних десь засіданнях, зустрічах. Я думаю, що це могло бути просуватися його план в кулуарах, просуватися під час двосторонніх таких зустрічей. От, але ініціатива, ініціатива з боку Ердогана, безумовно, є. Ну, знову ж таки, деталі цього плану поки не дуже відомі, але от уже є реакція московицької сторони. Ну, ви знаєте, я думаю, що ця реакція певною мірою на користь України. На користь України.
А чому?
Ну, тому що е, справа в тому, що, е, ну, якщо б Росія не була занадто нахабно самовпевненою, ну, вона б не робила таку однозначно жорстку негативну реакцію на е, оці плани. Справа в тому, що як е, пишу, ну, як зауважують ті, хто знайомий і з обговоренням плана, мирного плану Трампа, справа в тому, що в плані Трампа також був цей пункт заморожування війни по теперішній лінії зіткнення. Тобто, фактично, Росія відкинула не тільки турецьку ініціативу, вона апріорі відкинула і американську ініціативу. Ну, враховуючи те, ну, наскільки е, такий є самовпевнений і гордовитий Трамп, ну, я думаю, що це було така дуже серйозна помилка дипломатична з російського боку, так от зразу жорстко негативно реагувати на подобного роду ініціативи. Ну, мені так здається. Я думаю, що українська дипломатія може використати цю негативну реакцію і вже використовує з точки зору того, що Росія не є договороздатною, що Росія не зацікавлена в переговорах, що Росія зацікавлена, зацікавлена в продовженні війни. Ну, і ви знаєте, що от Шольц після розмови, яку по-різному оцінили, ну, наприклад, ви знаєте, Трюдо сказав, що треба було поговорити, частина союзників по НАТО сказала, що не варто було цього робити, нема про що розмовляти і так далі. Але в будь-якому разі Шольц після розмови з Путіним заявив про те, що він не побачив зміни позиції Росії, він не побачив готовності Росії до переговорів і до якихось мирних компромісів. Таким чином, ну, в принципі, своєю, своєю жорсткою позицією Росія, ну, скажімо так, відбиває охоту навіть у тих, ну, не її союзників, не її прибічників, скажімо, у, у тих е, е, учасників Заходу, цього колективного Заходу, які, які не підтримують російську агресію, які засуджують російську агресію, а розходяться в тому, чи варто, чи не варто з Путіним взагалі про щось розмовляти. От є група країн, в тому числі Німеччина, яка вважає, ну, які вважають, що ну, варто все ж таки поговорити. Ну, тепер поговорили. Я думаю, що тепер навіть ті, хто вважали, що варто поговорити, вже більше так не вважають.
Ну, виходячи з цього, а, Трамп заявляв про, обіцяв, ну, завершити війну за двадцять чотири години, навіть там були такі заяви. А двадцятого, двадцятого січня, а, власне, буде інаугурація Трампа, він стає <clears throat> офіційним президентом Сполучених Штатів. І у першу, перший тиждень він планував посадити за стіл перемовин Росію і Україну. Ну, принаймні, такі були заяви, скажімо, його там е, ну, учасників його передвиборчої кампанії.
Ну, перед тим була заява, що він іще до свого офіційного вступу <laughs> на посаду, іще до того він.
Так, за двадцять чотири години. Ну, це ми розуміємо, дещо там, скажімо, якісь а, передвиборчі обіцянки. Ну, а, а ось двадцятого січня він а, починає свою офіційно, стає президентом Сполучених Штатів. Е, як він може діяти, враховуючи, що, ну, власне, Росія від перемовин відмовляється?
Ну, зараз дуже важко сказати, як буде діяти Трамп. Справа в тому, що іще є час раз. І, знаєте, я б не наважився щось більш-менш серйозно, впевнено прогнозувати, враховуючи, що занадто багато невідомих змінних, занадто багато е, такої інформації, яка, ну, е, не дає підстав для якихось більш-менш впевнених висновків. Тому треба е, почекати на подальший розвиток, на подальший розвиток ситуації, але, е, знаєте, в е, таких певних заявах, е, таких певних тенденціях, в адмі... ну, не в адміністрації поки що Трампа, а в е, тих, хто, кого він планує призначити на свої посади, ну, наприклад, такі, така сюжетна лінія вимальовується про те, що е, треба домагатися миру з позиції сили. Тобто вони критикували Байдена свого часу, що е, він зайняв слабку позицію, і що ця слабка позиція Сполучених Штатів Америки в особі Байдена, вона була використана Путіним. І що Сполученим Штатам Америки треба розмовляти з позиції сили. Ну, в принципі, в принципі, знову ж таки, в разі достатньо ефективної взаємодії використання, ну, ви знаєте, що і наша влада почала казати про мир з позиції сили, да? Ну, таке, знаєте, відлуння, не відлуння, а може підігравання американській позиції. Так от, в цьому є потенційно така непогана можливість для України.
А мир з позиції сили, це, це що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, що е, наша позиція сили, на жаль, знову ж таки, залежить від багатьох обставин. Ну, по-перше, позиція сили, коли е, зміниться ситуація на фронті. Зміниться ситуація на фронті, як ви розумієте, на користь України, а не на користь Росії. Це перший дуже важливий елемент з позиції сили. Для цього нам треба, ми в основному кажемо, як нам погано дають зброю, а, а дійсно Захід поводиться дуже дивно з точки зору підтримки. Ні, ми йому дякуємо, безумовно, за підтримку, але оця динаміка підтримки повинна була бути набагато серйознішою, реакція повинна була бути набагато швидшою, і оці обмеження з точки зору військової – це взагалі нонсенс який. Туди стрілять, туди не стрілять. В рамках Курської області можна застосовувати, за межами Курської не можна застосовувати і так далі. Тобто є багато питань і до союзників. Тобто ми залежимо і буде багато залежить наша позиція сили від того, яку зброю, боєприпаси, в якій динаміці ми будемо отримувати від Заходу. Але треба пам'ятати, що є і в наші власні обов'язки, наші власні рішення насамперед щодо ефективної мобілізації, щодо вирішення проблеми кадрового голоду. Тому що якщо ми дивимося новини, то ті, хто офіцери, які там на лінії фронту, вони всі в один голос кажуть, що зараз дуже багато різних проблем, але ключова проблема – це кадрова проблема. Тобто нам треба з одного боку дипломатично працювати, щоб забезпечити сильну позицію завдяки підтримки Заходу, а з іншого боку нам треба і свої, свій внутрішній внесок у вирішення проблем і забезпечення сильної позиції. Також над цим треба дуже ефективно працювати, і ще більш ефективніше, ніж дипломатично з Заходом. Тому от якщо ми ці проблеми будемо успішно вирішувати, буде сильна позиція, <clears throat> сильна позиція України. Якщо будуть жорсткіші санкційні заходи проти Росії надалі, це також буде, буде з позиції сили. Якщо, ну, ви знаєте, зараз намагаються тиснути на Китай щодо того, щоб Китай не додав, не додавав військову підтримку Росії. Якщо вдасться дотиснути Китай, в чому я дуже маю великі сумніви, це теж буде з позиції сили. Інакше кажучи, позиція сили – це такий цілий комплекс обставин, які ще треба забезпечити, щоб ми розмовляли з позиції сили. Ну і, до речі, якщо ми, наприклад, зможемо ефективно захистити наші, нашу енергетичну систему від ударів, таких, як от були вчора, це теж буде з позиції сили. Тобто, розумієте, якщо Путіну не вдасться, ну, те, що якась шкода буде і вже нанесена, це безумовно, але якщо не, не вдасться нанести таку, знаєте, катастрофічну шкоду для того, щоб паралізувати там економічну, ой, вибачте, енергетичну систему України, то це теж буде різна ситуація. Інакше кажучи, ця позиція сили складається із багатьох компонентів. Із цих компонентів є частина того, що може забезпечити Захід, але є частина того, що ми насамперед повинні забезпечити своєю правильною, ефективною політикою.
А стосовно того, що Північна Корея, знову-таки з'явилася інформація була, що вона готова надати сто тисяч солдатів, ну, щоб вони, я так розумію, ну, воювали на боці Росії. сто тисяч, Тобто це мова йде лише про Курську область, чи, можливо, все-таки там інші варіанти, але все-таки ось цей, цей, скажімо, ну це один з перших кроків. Там може бути і сто, може бути потім і двісті, можливо.
Ну, ви знаєте, е, в Північній Кореї е, в новинах розповідали, що північно-корейська збірна з футболу в черговий раз перемогла на чемпіонаті світу з футболу, що вона в черговий раз стала чемпіоном світу з футболу, хоча вона ніколи і близько навіть там <laughs> не потрапляла.
Не було.
Тобто, тобто, розумієте, заяви таких режимів диктаторських на, диктаторських на кшталт Північної Кореї, ну, до них треба дуже обережно ставитися, тому що вони можуть наобіцяти багато чого Путіну, тим більше, що вони, як і Путіна, може ще гірше, я не знаю, вони змагаються тим, кому більше наплювати на життя своїх людей. Те, що вони можуть дати сто тисяч м'яса, це да, але тут же ж питання, зараз у Росії є певні проблеми з озброєнням тих військ, у них немає проблем з, на, на відміну від нас, немає проблем з кадровим забезпеченням. Але у них є проблеми з тим, щоб забезпечити ці кадри якісним озброєнням. Так що я думаю, що північнокорейців будуть в останню чергу забезпечувати якоюсь зброєю. Таким чином, це така, знаєте, крім того, що дать сто тисяч солдат, самі по собі сто тисяч солдат не є військовою силою. І ще є куча факторів, <laughs> забезпечення, логістика і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто я поки що б не брав це до уваги як якийсь надто серйозний фактор подальшого розвитку подій на фронті.
Стосовно а, дозволу бити ракетами по території Росії. Ось вчора майже синхронно з'явилася інформація, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів, дав дозвіл наносити удари ракетами по Росії. Йдеться про ракети «Атакамс». Майже синхронно з'явилася інформація, що також Франція і Великобританія дали такий дозвіл щодо ракет «Шторм Шедоу» та «Скальп». Це опублікувала французька газета «Ле Фігаро». І сьогодні інформація вже трохи змінилася. Виявилося, що Джо Байден дозволив Україні використовувати «Атакамс» тільки для ударів по Курській області. Голова М З С Франції Жан-Ноель Барро не підтвердив інформацію Ле Фігаро про дозвіл Києву бити ракетами вглиб території Росії. Ось ця, ну скажімо, це зли...
І французька газета вже відредагувала свою публікацію.
Да, вона прибрала цей абзац зі статті про дозвіл, про те, що дозволено бити ракетами. Це випадкова помилка? Ось така синхронність, така. І чи як ви думаєте, чи це було щось інше?
Ну, давайте ми будемо мати на увазі, що є такий момент, як гонитва за сенсаційними новинами. Ну, ви знаєте, що засоби масової інформації дуже часто змагаються, хто ж першим дасть сенсаційну новину. І от цій гонитві дуже часто, ну, немає часу на те, щоб ретельно перевірити джерело або отримати інформацію з кількох джерел водночас. Я думаю, що тут спрацювала ефект такий був бажання дати, умовно кажучи, в ефір, оприлюднити таку сенсаційну інформацію з недостатньо чітко отриманою змістом, деталями і, мабуть, неперевірено, неперевірено із кількох джерел. Ну і результат ось такий.
Ну, а уявимо, що все-таки це, скажімо, відбудеться. І одночасно Франція, Великобританія і Сполучені Штати дають дозвіл бити Києву по, по всій території Росії. Це змінить ситуацію?
Ну, дивіться, по всій території Росії вони можуть, звісно, дозволити, але от, але там сьогодні була карта на одному з ресурсів про те, куди вони можуть долетіти.
Ну, там радіус, здається, триста кілометрів.
Вони так <laughs> по всій території долетіти не можуть. Ну, ви знаєте, я в цій ситуації дивуюсь двом таким протилежним підходам. З одного боку, у нас десь з української сторони наганяється, нагнітається ситуація, що це ледве не вирішальний крок з точки зору переламу війни. З іншого боку, ми чуємо, особливо від німців, коли вони відмовляються в чергове давати свої тауруси, вони, німці наголошують на тому, що, от, мол, що це не є отакою, знаєте, чарівною паличкою, яка вирішить всі проблеми. Знаєте, і, та, і, і той, і той підхід є помилковим. Да, це не є чарівна паличка, але е, ми повинні для того, щоб змінити ситуацію на фронті, ми повинні е, зробити комплекс оцих дій. І, і кожен елемент цього комплексу нашої військової переваги має значення. Да, він не має абсолютне значення, він має відносне значення. Але отакі відносні елементи значення, вони в сумі, в кореляції, в комплексі дають ефект, який змінює ситуацію на фронті. Тому не треба бачити в цьому якусь чарівну паличку, яка все змінить, але не треба недооцінювати, ага, раз оцей крок все абсолютно не змінить, так його не треба робити. Ні, треба робити. Тому що в комплексі з іншими кроками він може мати позитивні для України наслідки.
Але все-таки ви вірите, що Трампу вдасться все, е, організувати перемовини?
Ви знаєте, я е, поки що утримуюсь від прогнозів. Ну, по-перше, е, є вже Ну, при всьому при тому, що дуже багато в політиці США буде залежати від особистості Трампа, але все ж таки його адміністрація буде мати значення. Да, от зараз загальні коментарі полягають в тому, що це, ця адміністрація, ну, найбільш послідовно, ну, поки що, вони ще не затверджені, не пройшли затвердження е, в Сенаті, е, що це е, найбільш послідовно реалізується принцип особистої лояльності. Тобто ті, хто там е, зараз є в цьому листі кандидатур на призначення на посади, е, вони всі відповідають принципу лояльності. Це погано, тому що не принцип професіоналізму, а принцип лояльності, і там дуже таких багато на ключових посадах фігур, які вже викликали, ну, серйозні сумніви і критику експертного середовища. Це з одного боку. Але з іншого боку, все ж таки варто буде подивитися на те, якою буде ситуація через два місяці. На той момент, коли Трамп буде вже переймати на себе офіційні обов'язки президента Сполучених Штатів Америки, тому що ситуація є дуже динамічною. Ситуація є дуже динамічною. І зараз казати про те, а як буде діяти Трамп, і ще враховуючи його таку емоційно-імпульсивну особистість, ну, тим більше не варто зараз, ну, я б, наприклад, не наважувався на якісь такі, знаєте, дуже впевнені, жорсткі прогнози. Ну, як пишуть американські експерти, є кілька варіантів, є кілька варіантів можливої поведінки, кілька моделей можливої поведінки, в тому числі нас найбільше цікаво щодо російсько-української війни, але вони зразу зазначають, але це буде залежати від таких, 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 таких факторів, про які ми поки що впевнено нічого сказати не можемо. Тому будемо, будемо, ну, ми з вами будемо дивитися, а українській владі слід дуже інтенсивно працювати над тим, щоб максимізу, максимізувати вплив тих факторів, які будуть сприяти тому, щоб американський лідер і його команда зайняли таку більш вигідну для України позицію в тих чи інших зовнішньополітичних питаннях.
Я вам дякую за участь в ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про останні політичні події. Говорили з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.